Ви розумієте, батьки також хвилюються, бо тому що їхня кровиночка, їхня дитиночка одружується, виходить заміж, тому ми повинні і зобов'язані їх гучно підтримати. Тому, дорогі друзі, до привітального слова ми запрошуємо батьків під ваші овації, панове, просимо. І знаємо, що є хвилювання. Повірте нам на слово, нема чого хвилюватися. Ви знаєте, ми об'їздили дуже багато весіль, дуже багато регіонів різних і бачили багато різних весіль. І ви знаєте, є такі весілля, коли тако стоять батьки разом, тако один до одного розвертаються і так один одному тихо кажуть на вухо, аби ніхто не чув. Кажуть такі слова: «Все, збулися», каже. Ну, сьогодні не таке весілля. <laughs> Сьогодні щире та правильне весілля. Що вам найбільше запам'яталося, що він чи вона щось таке зробили, що ви отако собі зараз в цей момент згадали і готові тим поділитись?
Ви знаєте, це було давно, десь так 3 рочки наш Богданчик мав. Коли я прийшла додому, і дитина гралася вдома у вітальні, я кажу: «Сину, що ти робиш?» «Я працюю». Це дитина не сказала «граюся», «працюю». «І ким ти працюєш?» «Я працюю юристом». «А де ти працюєш?» «У Франківську». Отже, це були слова трьохрічної дитини, які сьогодні збулися.
Збулися ті слова ще 11 лютого 2022 року. Власне, якщо сьогодні про дати ми говорили. А взагалі-то багато і таких цікавих моментів було. Наприклад, приїхала бабка, тому що ми були в черговому відрядженні в Києві з мамою. І зранку треба йти до школи, він готовий до школи, звичайно, але щось так не хоче йти, крутиться, крутиться, потім нам розказує бабка. Що таке? Та, знаєте, бабко, не треба йти до школи. Вчора говорили, що у вчительки у брата кругла дата, тому вчительки не буде.
У мене дві чудові донечки, і між ними маленька різниця у віці. І вони завжди і всюди були разом. І все своє маленьке, навіть всі їхні ігри, всі їхні задуми, все були разом. І коли ми двоє вчителів були з татом, були на роботі, вони лишалися по черзі вдома. І одного разу я приходжу додому, А вони любили гратися завжди, як дівчата, всяких модниць, вони мали подіум, як дівчата, вони виступали як зірки. І одного разу я приходжу і зрозуміла, що щось не те в нас вдома, але не можу зрозуміти, що вже зробили, що вже витворили. І якось так мимовільно, думаю, відкрию вікно. Я відкриваю вікно, а щось моєю тюлею не то. Я дивлюся, блискучий скотч вздовж по цілій тюлі. Я кажу, хто це зробив? Вони ніколи одна одну не продавали. У них завжди, якщо, то ми зробили. Що ж ви таке робили? Я робила Христі фату. <laughs> І, звичайно, що це був дуже великий жарт, і він запам'ятовується, і ми по нині день згадуємо завжди цю фату. Як, звичайно, що як дівчата, вони завжди хотіли бути нареченими. І сьогодні, донечко, твоя мрія збулася.
Друзі, направду, знаєте, такі, знаєте, щирі, приємні моменти в житті, і за це дитину не посвариш. Ну і що пішло гроші на ту тюль, але дитина що футу робила сестрі, то нормально. Дайте аплодисменти батькам. Дякуємо вам, рідні. Ну, а зараз ми просимо вас привітати своїх найдорожчих.
Дорогі наші діти, Богданчику та Соломійка, найкращі, найдорожчі. Сьогодні я би хотіла звернутися до вас від імені найдорожчих моєму та твоєму серцю людей. Від імені тата, від імені сестрички та її чоловіка. Вони є далеко від нас, але серцем і душею вони є разом з нами. Все свідоме життя батьків зводиться до того, щоб їхні діти росли здоровими і щасливими. І саме так батьки ми старалися і робити. Але час ішов, і наші донечки росли. І ми зрозуміли, що у нас уже не та Соломійка, яка любила проводити безліч вечорів разом з нами. Наша донечка виросла, і у її житті з'явилася ще одна дорога людина. І цією людиною став ти для неї, Богдан. Будь вірною, єдиною опорою у її житті. Бережи її, люби, цінуй. Соломійко, будь берегинею сімейного вогнища, будь вірною дружиною, доброю подругою. Завжди і всьому підтримуй свого чоловіка. Адже сім'я – це не тільки кохання, це взаєморозуміння, взаємоповага.
Будуйте своє сімейне гніздечко так, щоб до нього завжди хотілося повертатися. Приходьте до нас із своїми радостями і невдачами. Ми, батьки, завжди поряд, ми завжди підтримаємо. І, звичайно, що найбільшою і найбажанішою нагородою для нас будуть онуки. А в таких гарних батьків будуть дуже гарні діти. Сьогодні ваша сім'я стала Богом благословенна. Сьогодні ви дали обітницю не тільки один перед одним, але й перед Господом Богом. Назавжди пам'ятайте ці слова. Бережіть себе, бережіть один одного. Ми вас любимо, ми вас обнімаємо. І ці квіти від нашого тата, від нашої сестрички, від її чоловіка.
Дорогі діти, Соломійко і Богданчику, я рада, що до нашої родинної скарбнички додався щедротно багатий вересень ще одним святом. Адже у вас уже третє весілля у вересні в нашій родині. Нехай Господь вам, діти, дарує дожити до 100 років спільно в злагоді і любові. Я розумію з часом, з плином часу, з відстані часу, наскільки є життя непросте. Але я бажаю вам, щоб ви міцно тримали одне одного завжди за руки. Хай радість щодень вам дарує, хай любов повсякчас у серцях ваших панує. З легкістю нехай вам долаються усі вершини, хай сім'я ваша має міцні цеглини. Хай дорога щасливо стелиться далека, а ми чекаємо, діти, від вас не одну лелеку.
Дорогі наші діти Богдан і Соломія. Я вперше назвав саме Богдан як дорослого чоловіка, а то саме Богданчик звик так звертатися. І навряд чи і зміниться таке ім'я вітальне до тебе. Але сьогодні ви починаєте свій спільний життєвий шлях. Дай Боже, щоб на цьому шляху Були тільки квіти, аби він був уселений квітами, аби ви були щасливі, аби ви були заможні, аби здійснювалися всі мрії у вашому житті, реалізовувалися всі плани грандіозні, найпрекрасніші, найдалекоглядніші. Дай Боже вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, кохання, вірності і всього найкращого у вашому молодому подружньому житті. Щиро вітаю вас!
Любі мої діточки, Соломійко і Богданчик, від щирого серця вітаю вас з цією датою. Бажаю вам, перше за все, здоров'я, аби ви один одного любили, кохали, поважали, щоб в вашому житті лише була стежинка щастя, щоб ви не зупинялися перед своїми цілями, які ви собі запланували. Дай Боже вам, щоб у вашому житті було все найкраще, щоб ваші діточки любили вас, поважали, так, як поважаємо ми, Богданові батьки, і ми, Соломійко, твої батьки. Пам'ятайте, що ми, батьки, завжди підставимо плече вам. Будемо вас підтримувати в усіх проблемах, які у вас будуть виникати. Дзвоніть до батьків, відвідуйте батьків, бо то є найщасливіше, що у батьків, що є живі і здорові діти. Бажаю вам всього-всього найкращого. Знаєте, складається таке життя і таке враження в мене,
Друзі, поаплодуйте батькові, емоції переповнюють, звісно.
що від самого народження Соломійка я, напевно, поганий тато, бо складувалося таке життя, що в перший клас мені не прийшлося тебе вести, на випускному не прийшлося бути і на весіллі. Але я дякую Богу, що Бог подарував мені Двох таких гарних і чарівних діточок. Тебе, Соломійку, і мені Христинку. Щастя вам, діти, любові, всього вам найкращого.
Браво, дорогі друзі!